Чи правда, що логопедична гімнастика покращує мовлення? Адже це один із найпопулярніших методів. Логопедична гімнастика – це спеціальні вправи, які зміцнюють органи язика, губ, щелепи, розвивають координацію артикуляційного апарату. Наприклад, вправи моторчик та ковшик готують органи для правильної вимови певних звуків. Ці вправи особливо допомагають, якщо дитина не може правильно поставити звук. Є слабкість м'язів, мовлення звучить нечітко і змазано. Логопедична гімнастика – це база, без якої постановка звуків може значно затягнутися. Але слід пам'ятати, гімнастика має бути регулярною та виконуватися правильно. Якщо дитина виконує вправи некоректно, це може не принести результат. Логопед навчить, як виконувати її правильно і складе план, який підійде саме вашій дитині. Хочете, щоб ваша дитина говорила чітко і впевнено? Зверніться за консультацією, і я навчу вас вправам, які дійсно працюють.